Вітаю, любі малята! Дуже скоро наше рідне місто Херсон святкуватиме день народження. Пропоную зробити нашому місту подарунок. Давайте разом вивчимо віршик про Херсон, а допоможуть нам мнемокартинки. Ну що ж, готові? Тоді дивимось уважно і повторюємо зі мною. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Нумо швидше у вагон. Вирушаємо в Херсон. Малята, а тепер давайте повторимо разом ще раз. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Нумо швидше у вагон. Вирушаємо в Херсон. Молодці, малята! Я впевнена, у вас все вийшло, а я чекатиму на ваші гарні вірші.